Вітаю знову в своїй три D-студії. <clears throat> Попробуємо, е, пам'ятаєте, в кінці минулого відео е, ми побачили проблему з деталлю, що тут невидимі, якби поверхня є, але вона, ну, відображається з таким якимось лагом, тобто неправильно просвітлюється. Давайте я покажу. Ну, спробував перебудувати цю деталь. Е, насправді, от коли працюєш з солідами, ну, тут видно все ж таки ще, ну, можливо, це п'ята версія Rhino, можливо, в восьмій версії вже все це повиправляли, але тут, напевно, є певні якби такі нюанси, які іноді вилазять. І тому, е, але не лякайтесь, все, в принципі, робиться, все робиться через операції з поверхнями. Тобто не як solid редагуємо тіло, а як розбиваємо на поверхні, і тоді все окей. Тобто я беру команду Revolve, будую знов цей, е, ну, цю детальку. Е, далі, що я зроблю? Я зроблю, побудую коло перпендикулярно до, е, де там, навколо кривої, да, Circle around curve. І отут будую коло з цієї точки діаметром, е, скільки там у нас, два і п'ять був цей отвір. Так. Візьмемо його на червоний шар. І тепер я це коло е, витягую в таку трубку, ну, десь такої хай довжини, щоб вона повністю наскрізь е, протинала цю деталь. Далі я цю деталь взриваю, explode команда. І за допомогою тепер команди trim вибираю зовні. Так, ще раз, команда trim. Вибираю зовнішню оцю поверхню, зовнішній циліндр. Enter. І обрізаю оці зайві кінці цього, цієї трубки. Далі я вибираю знов команду trim, вибираю внутрішній циліндр. Так, ще раз trim і обрізаю от внутрішній циліндр. У мене залишаються шматочки циліндра всередині між цими діам-, між цими циліндрами. Я тепер командою trim вибираю цей циліндр, прорізаю. Так. І те ж саме повторюю тут. Trim і прорізаю. Окей, тепер гашу, вимикаю червоний шар. А, ще тут у мене половинка залишилась. Якось так. Ще команда trim. І ось це так. І там теж отак. О, все. Так, тут все чисто.
І тепер вибираю повністю всі поверхні і командою join. Ха! А тільки що все працювало. От халепа. <laughs> Отак буває, коли сам, тільки що сам робив, все спрацювало, нормально все відображалось. Тепер, коли записуєш на камеру, воно починає знов дулі крутити. Ще раз виділяємо, ще раз з'єднуємо, вуаля, знову дулі. Так. Ну, правда, я коли сам робив, я робив трішки не так. Я робив е, командою pipe. Ну, давайте так, як я робив. В принципі, те ж саме все, тільки команда pipe. Е, діаметр п'ять п'ять. Ні, трошки віддзеркалимо. В принципі, те ж саме. Так, це я взриваю. І далі команда split. Вибираю це, це. І чим розділяти оціми. Так. Тепер я ці штучки видаляю. Видаляю те, що... А, можливо, до речі, можливо, в команді split якраз полягала. О, до речі, давайте я залишу ці трубки. Я їх тут перенесу на інший шар. Приховаю поки що. Видалю те, що я вирізав. Тепер повертаю трубки. Давайте командою split покористуємось. Цю трубку і цю трубку розсікти цими поверхнями. Це видаляємо, це видаляємо, це теж і це. І тепер, ну, спробуємо, ризикнемо. О! Коротше, якщо не трімом користуватися командою split, то спрацювало. Не знаю чому. Не питайте. Так, так програма влаштована. Все тепер не глючить, тепер все окей. Е, тепер можемо замінити цю деталь, яка у нас ось напівпрозора. Видаляємо. Це у нас деталь номер чотири. Ми її заміняємо на ось цю.
Да. Деталь номер чотири. Ура, ура! Все, дякую за увагу.